Мінус шість гелікоптерів і літак російських загарбників. Такий результат роботи українських воїнів за минулу добу. Також серед знищеної техніки окупантів два танки, п'ятнадцять бойових броньованих машин, вісім артсистем, по десять одиниць безпілотників оперативно-тактичного рівня та автомобілів. Сили оборони України ліквідували шістсот двадцять російських окупантів. Загальні цифри втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на вісімнадцяте жовтня, за даними Генерального штабу, такі. Українські воїни знищили двісті дев'яносто тисяч п'ятдесят загарбників, розбили чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят один танк та дев'ять тисяч чотириста двадцять бронемашин. Уражено шість тисяч дев'ятсот сорок чотири артилерійські системи, вісімсот чотирнадцять реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот сорок сім засобів протиповітряної оборони, триста дев'ятнадцять ворожих літаків та триста двадцять три гелікоптери. Уражено дев'ять тисяч триста три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн ворога. Українські воїни потопили двадцять кораблів-катерів та підводний човен. Вивели з ладу п'ять тисяч триста один ворожий безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня. Збили одну тисячу п'ятсот тридцять чотири крилаті ракети. Наші захисники розбили дев'ятсот вісімдесят дві одиниці ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.